Всім привіт! Вітаю у новому відео. Мене звати Надя і тут я розповідаю про своє життя у Швейцарії. У цьому першому зимовому відео я, звісно ж, покажу вам засніжену природу та кадри з нашої прогулянки. Покажу закупку продуктів із цінами, приготуємо з вами зимовий салат оселедець під шубою та розпакуємо мій подарунок на Святого Миколая.
Та-дам! Це блендер.
Як на мене, дуже символічно у першому зимовому відео показувати вам такі засніжені кадри. Ми насолоджуємося і ловимо моменти снігопаду, тому що у нашому регіоні, ми живемо на півночі кантону Берн, в регіоні трьох озер, і в нас сніг буває, чесно кажучи, ну, може, два дні за всю зиму, може, потім ще разочок, один чи два дні, і все.
Получається?
В інших випадках доводиться їхати кудись вище, кудись далі, в гори. Бо у нашому місті це переважно або просто похмура погода, туман, або взагалі дощ. І навіть тут нам довелося їхати автобусом, але буквально дві-три зупинки ми проїхалися вгору, оскільки в нашому місті так і не випав сніг, точніше він падав і одразу танув, але я бачила, що на горі сніг є. І Андрій дуже просився, сніг, я хочу в снігу погратися. Ну і це був найпростіший, найбюджетніший і найшвидший варіант повезти дитину місцевим автобусом, просто три зупинки і все. Там буквально ми проїхали з п'ятнадцять хвилин і потрапили у таку казку. І насправді цього вистачило Андрію з головою. Ми були близько години там, подивилися, коли буде автобус їхати в зворотньому напрямку, і вирішили просто прогулятися ось цим невеличким населеним пунктом. Ми спочатку погралися біля дитячого майданчика у самому селищі, а потім вже пішли трішки далі, там у приватний сектор, і можна було ще далі йти через поле, там в лісок. Просто краса. Ми змінили три пари рукавиць, накачалися, навалялися, повертаємося втомлені та замерзлі додому і показую вам, в автобусі лежать ось такі приспособи для ожеледиці, тому що автобус їде горами.
Привіт! Покажу вам розпаковку, а ви мені, будь ласка, в е, коментарях напишіть, чи вам взагалі цікавий такий контент, тому що я, приміром, люблю дивитися, хто що купує, люблю дивитися відео із різних країн, що дівчата купують, якісь, можливо, цікавинки, якісь ідеї. Але я не знаю, чи вам цікаво таке дивитися, тому напишіть мені. І напишіть мені, чи цікаво вам просто дивитися набір продуктів, чи цікаво саме дивитися з цінами, щоб, приміром, порівняти, як у вас, як у нас.
Сьогодні розкажу вам з цінами і буду чекати зворотнього зв'язку від вас. І купила буряк. Це, в принципі, одне із найголовніших, за чим я сьогодні йшла в магазин, тому що купила на вихідних перевізників українських оселедець і хочу приготувати оселедець під шубою, тому що давно вже дуже не готували його. Ну і це таке, знаєте, зимове вже, зимова страва, тому захотілося, будемо готувати. Буряк варений вже вперше брала такий, раніше брала інший, саме з нашого регіону був, а це ось такий взяла за кілограм чотири франки, і тут по пів кілограма, тобто приблизно по два франка за два бурячка ось таких невеличких, середнього розміру. Мандаринки, звісно ж, куди ж взимку без мандаринів, за кілограм франк дев'яносто. І ось ви бачите ціну, майже кілограм у мене ось тут я набрала. Брала також на минулому тижні біо, там за кілограм, але там майже за кілограм чотири франки, але вони були дуже смачні. Ну, взяла в цей раз ось ці спробувати, якщо будуть не смачні, знову <laughs> повернуся до тих дорожчих. Далі яблучка завжди ми їмо на якийсь там перекус. Андрійко дуже часто їсть, коли він щось хоче смачненьке поїсти, я йому яблучко нарізаю, але він постійно просить зчищати шкірку, хоча він уже дорослий, і я б хотіла, щоб він уже з шкіркою їв. За кілограм два вісімдесят, і це ледь не найдешевші яблука, в основному вони там у нас по п'ять франків за кілограм. Курс, якщо цікаво, у нас на сьогоднішній день десь один франк – це п'ятдесят три гривні. Банани також по два п'ятдесят. Це також не біо, біо дорожче. Беремо такі середню цінову категорію, бо є ще дешевші. А ми беремо ось такі. Тут панда якась намальована. Далі моркву взяла, це також на шубу. За кілограм франк сорок. Ось три морквинки на сорок п'ять рапенсів.
Каву ось таку беру. Я, не, я міцну не дуже люблю, тому взяла ось таку крема. Тут шість із десяти по міцності, і вона коштує дев'ять шістдесят.
Ось такі пакети для сміття беремо на тридцять п'ять літрів, тут десять штучок, одинадцять франків. Сміття можна вивозити лише у цих пакетах, тому мусимо їх купувати. Це типу як плата за вивіз сміття. Ось такий хліб взяла, він коштує франк. І ось цей для тостів франк тридцять п'ять. М'я-, масло було по акції якісь за дві штучки шість дев'яносто. Я подумала, що зараз такий період випічки, в будь-якому разі потрібно буде використовувати. Ну і на бутерброди ми також любимо мастити. І одну пачку покладу в морозилку, а одну уже в холодильник будемо користуватися. Чай Альпенкройтер – це найсмачніший чай трав'яний, який ми тут зустріли. Він коштує два дев'яносто п'ять.
Цей чай також чорний коштує теж два дев'яносто п'ять. Йогурти взяла з карамеллю, мені подобається, але раніше брала іншої марки, але в цей раз спробувати вирішила ось цей. Бачите, у нас дощ дуже сильний йде, тому у мене продукти всі мокрі. Йогурти такі по сімдесят рапенців за штучку, а ось такі ванільні по п'ятдесят п'ять рапенців. І залишилося у мене м'ясо. З м'яса хочу зробити фрикадельки. Тут у мене лише говядина. І воно також одне із найбюджетніших, п'ятнадцять шістдесят за кілограм, за пів кілограма сім вісімдесят. То це буде у нас супчик з фрикадельками. І також хочу приготувати відбивні. Тут за кілограм двадцять франків, майже двадцять один франк за кілограм, тут шістсот п'ятдесят грамів. Ось така закупочка в мене є, чим тепер займатися, чим <laughs> розважатися, готувати смачні страви для нас. І в загальному вийшов цей чек у мене ось на сімдесят п'ять шістдесят. Це все, що я сьогодні купила.
Це зараз буду розпочинати готувати шубу. Я вже трішки тут підготувала, щоб пришвидшити процес <laughs> для відео, щоб ви не нудилися, як я там щось варю, начищаю. Я замаринувала цибульку, це для мене щось нове, я раніше не маринувала. А в цьому році я вирішила, ну, передивитися рецепт. У Ютубі дивилася, щось буду з пам'яті, як пам'ятаю, як у дитинстві мама готувала, а щось використаю новеньке. Наприклад, ось цю мариновану цибулю. Я поклала сюди пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, дві чайні ложки яблучного оцету і залила це все кип'ятком. Зараз вона трішки постоїть і потім вже буду водичку зливати. Оселедець у мене <laughs> український, картопля, морква вже зварені та начищені, і буряк, він був не лише зварений, а навіть і почищений, мені навіть не довелося його чистити.
Я вже зварила яйця, зараз вони трішки тут охолонуть і будемо їх також нарізати.
Далі, наче стандартний процес відбувається, але єдине, що я знаю, що не всі кладуть першим шаром картоплю, дехто кладе справді оселедець. Але, як на мене, коли кладеш оселедець на низ, то оця олійка, в якій він є, і цибулька маринована, воно все просто стікає в тарілку. А так, якщо покласти на низ картоплю натерту, то вона трішки промаринується ось цим соком з цибульки і з оселедця, і, як на мене, так набагато буде смачніше. Напишіть в коментарях, як готуєте ви, чи кладете на низ оселедець, чи так само, як і я, картоплю.
Все, салат мій готовий. Ось такий він вийшов у висоту. Доволі така непогана висота, і діаметр тут дуже великий цієї тарілки, тому думаю, що вистачить нам на кілька днів. Чоловік зараз пішов забирати доставку внизу, і це мій подаруночок на Святого Миколая. Зараз будемо з вами дивитися і робити розпаковку. Все, я взяла ножиці. Зараз почнемо. Та-дам! Це блендер. Спочатку покажу вам саме пакування. Я не очікувала, що він буде такого розміру. В мене був звичайний раніше Braun, ви багато також його бачили у моїх відео. І у мене була, був отакий вінчик, ось такий блендер і ось така маленька чаша. І в цей раз я вже думаю, ну якщо я вже новий беру, треба щось ще додаткові якісь функції. І ось тут вони всі розписані. Що тут можна приготувати? Наприклад, ось цією насадкою різноманітні десерти, соуси. Це для збивання крему та десертів різних. Це для пюре, для приготування різних видів. Також тут є ось такий подрібнювач, такий, як у мене був, але тут, бачите, невеличка чаша на триста п'ятдесят мілілітрів. І на півтора літри велика чаша, і я так розумію, що він замішує тісто із цими насадками і нарізає. Може, різноманітні або слайсами, ось так, або брусочками. Це додаткова функція, у мене такої раніше не було. Я переставила трішки камеру, сподіваюся, вам буде так видно. Я подумала, що головне, щоб ви бачили, що я дістаю з коробки, а не моє обличчя. Все, тепер точно вже розпочинаємо. Так, інструкція. Давайте тут подивимося, що у цій коробці, яку я першу достала. А ось тут така насадка. Пластикова, цікаво. Це, мабуть, ця ще для пюре. Так, ось така насадка. Ось така маліпусічка, оця що триста п'ятдесят мілілітрів. Зовсім така манюня. Але для маленьких порцій супер, для якогось соусу справді. Класна штучка, щоб не використовувати велику. Так, тут щось уже складніше.
Ну, окей, достанемо так. Один, два, три, чотири. Вони помарковані різними кольорами, щоб я не заплуталася. Ще одна. Це ніж. Він, бачите, гарно запакований, щоб не порізатися. Так, ще такий один ніж, пластиковий, цікаво, чи довговічний. У мене раніше були, ну, металеві тільки насадки. Це для блендера, це я знаю, у мене така була деталь. Такий перехідник. Ой, основна чаша велика. Зручно, що вона ось такою ручкою. На півтора літра вона йде. А, це, мабуть, і все. Так. Ні, ще має бути сам тримач. Так. Ще ось це. Це якась кришка. Можна це відставляти. О, тут все. Так, це штучка блендер, власне, для збивання. Вінчик. Вінчик, до речі, менший, ніж у мене був. Але цей блендер потужніший. Ось така чаша. І ось цей, власне, механізм, який нам буде все збивати. Якщо цікаво, в мене модель ось Braun MultiQuick сім, вісім в одному. Тобто ось ця модель, це мені <laughs> радив джі пі ті, я з ним консультувалася. Але ось ця марка, ну саме цей вид є кількох комплектацій. Тобто ви можете взяти без оцієї великої чаші, наприклад, якщо ви не будете замішувати тісто, а взяти лише таку базову комплектацію. Отже, у мене тут велика чаша для замішування тіста і всього такого. Такий стакан. Тут можна робити смузі і до нього кришка. Або якщо пюре зробили, не все використали, можна закрити, поставити в холодильник чи соус, приміром, якийсь. Так, основний елемент, до якого підключаються усі деталі. Ось вінчик, який вставляється в цю штучку. Все готово. Блендер, маленька чаша, така насадка, ось такі насадки, ножі, ну я їх не відкривала. І бачите, я казала, що в мене раніше був металевий, тут є і металевий, і пластиковий. Буду вже читати в інструкції, що для чого. Насадка для пюре і різні види ножі для різного нарізання продуктів. Прикольно, можна, бачите, і натерти, і слайсами нарізати.
І що класно, що інструкція є навіть українською мовою. Це дуже-дуже класно.
Почитала я ось тут на схемі, бачите, навіть не почитала, подивилася, що ось цей пластиковий ніж можна використовувати на невеликій потужності і максимум одну хвилину.
Якщо у вас також такий блендер, пишіть мені, чи задоволені. У мене раніше був Braun, тому я і обрала знову ж Braun для цих цілей. І пишіть, діліться в коментарях, які подарунки отримуєте і замовляєте ви на свята. Мені буде цікаво почитати. Можливо, візьму для себе також якусь ідею.